Вітаю, глядачі телеканалу СТС. В ефірі новини, з яким вас ознайомить Дмитро Будянський. Про головні події 19 квітня на Сумщині далі у випуску. Коли відкриють літні тераси заклади Сум, що пообіцяв міський голова рестораторам.
Я буду завтра голосувати за наше рішення, яке буде розроблено.
Хворих на COVID-19 лікуватимуть промисловим киснем замість медичного.
Підприємства-виробники кисню не справляються з тими обсягами, які необхідні сьогодні для лікувальних закладів.
Двоє пішоходів під колесами. Подробиці ДТП у Сумах.
Унаслідок автопригоди громадяни отримали тілесні ушкодження.
Офіціанти, бармени, кухарі та власники ресторанів прийшли під стіни міськради. Вимагають дозволити працювати літнім майданчикам, як це було минулого року. У свою чергу обіцяють дотримуватися всіх обмежень. Яка позиція влади, знає моя колега.
На площі Незалежності зібралися сумські ресторатори, які вимагають відкриття літніх терас. Ось такими звуковими сигналами вони запрошують міського голову до діалогу. Микита 4 роки працює офіціантом в одному з ресторанів Сум. На мітинг вийшов уперше.
Пришел на митинг, потому что карантин уже вот здесь сидит. Хочется, чтобы все это поскорее закончилось, потому что хочется работать. Без денег сложно. Не просим, чтобы открыли полностью рестораны, потому что понимаем, что карантин, большая заболеваемость. Но на летних террасах с дистанцией можно сидеть людям.
А ось Віталій працює барменом. Говорить, карантин неабияк вплинув на життя працівників кафе. За рік він більше 4 місяців сидів без роботи.
В этом решение выйти на работу, работать, не сидеть просто дома. Надо же дома сидеть тоже за какие-то деньги. Никуда не сходишь, никуда не съездишь, ничем не поможешь никому.
В'ячеслав, як власник ресторану, розуміє, що відкриття літніх майданчиків повністю не врятує бізнес, але це дасть можливість зберегти робочі місця.
Ми не кажемо про те, що заробити, дати можливість людям хоча б отримувати заробітну плату. Повара, офіціанти, бармени – це ті люди, які залишились взагалі без роботи і не можуть нічого зробити. Та літні площадки – це хоч щось.
Ресторатори запевняють, подібний досвід мають з травня минулого року, коли організовували роботу літніх терас з дотриманням всіх обмежень. Після години викликів до людей таки зволив вийти міський голова.
Я хотел услышать от вас лично. Скажите, понимая ситуацию, которая сейчас сложилась с общепитом, общепит на грани разорения как отрасли, вы Это не касается даже денег, это касается людей, которые просто уходят из отрасли. Нам тупо не с кем уже работать. Скажите, вы как мэр нас поддержите в этом вопросе, в открытии летних майданчиков?
Я буду завтра голосувати за наше рішення, яке буде розроблено. От я проголосую, подивимося, я думаю, що всі підтримують це. Ну, я хочу вам сказати, що мені б хотілося проголосувати з согласованням з правоохоронними органами.
Очільник міста запевнив, міськвиконком такі питання не вирішує самостійно, але пообіцяв звернутися до обласної ради. Як скоро будуть результати рішення та як вирішуватимуть питання роботи терас, побачимо згодом. Новини СТС.
Сумським лікарням не вистачає кисню для хворих на COVID-19. Про цю проблему сьогодні повідомили на апаратній нараді у міськраді. У більшості закладів дефіцит медичного кисню. Його планують замінити промисловим. Наразі на кисневій підтримці перебуває близько 80% пацієнтів.
Така ситуація склалася не лише в місті Суми, а на сьогодні вона спостерігається по всій державі, коли підприємства-виробники кисню не справляються з тими обсягами, які необхідні сьогодні для лікувальних закладів. Місто Суми не є виключенням, і у нас є проблеми з кількістю кисню, які ми отримуємо.
Утім, не дивлячись на таку наповненість лікарень та кількість хворих, у міськраді вже заговорили про покращення ситуації. Подолали коронавірусну недугу на вихідні 553 мешканці області, 228 із них – сумчани. Також за минулі вихідні зафіксували 746 нових інфікувань на Сумщині та 3 летальних випадки, спричинених коронавірусною хворобою. Це найнижчий показник смертності за весь тиждень.
За минулий тиждень захворіло 1328 сумчан, що на 17,5% менше, ніж попереднього тижня.
За минулий тиждень у Сумах на порушників карантину склали понад 100 адмінпротоколів. Нагадаємо, що у зв'язку з посиленням карантину сумчани мають перебувати у масках не тільки у будівлях, а й на центральних вулицях міста та при собі мати документи, що посвідчують особу.
Я ще раз звертаюся просто до поліції. Друзі, давайте таким чином. У вас хлопці там молоді. Я бачу, як вони ходять, як вони спілкуються з мешканцями, як вони пояснюють. Так нормально, спокійно. Ну, я думаю, що, мабуть, нормально, спокійно вже спілкуватися треба завершувати. Треба жорстко пояснювати, щоб люди зрозуміли, яка буде реакція поліції, якщо ви будете рухатися без маски.
Двоє пішоходів потрапили під колеса авто. У Сумах на вулиці Героїв Сумщини 29-річний водій автомобіля «Лексус» повертав із вулиці Харківської і наїхав на двох людей. Чоловік з жінкою в той момент перетинали дорогу пішохідним переходом.
Унаслідок автопригоди громадяни отримали тілесні ушкодження, з якими їх доправили до медичної установи для надання необхідної допомоги.
У Сумах обмежили рух водіям великогабаритного транспорту. Відсьогодні аварійний міст по вулиці Білопільський шлях перекрили для авто масою понад 18 тонн. Для вантажного транспорту встановили маршрут об'їзду через проспект Курський, вулиці Ковпака та Чернігівську. Прохання до водіїв враховувати цю інформацію при плануванні своїх маршрутів. Наразі це всі новини. Далі у нашому ефірі традиційна рубрика «У центрі уваги». Я ж бажаю продуктивного робочого тижня і чекатиму на вас завтра о цій же порі на телеканалі СТС.
Депутати «Батьківщини» Сумської міськради долучаються до організації всеукраїнського референдуму, під час якого українці матимуть змогу відповісти на 5 питань.
Українці матимуть вимогу висловитись щодо заборони продажу сільськогосподарської землі, заборони продажу всієї стратегічної власності держави, заборони легалізації грального бізнесу, заборони марихуани, а також висловитися щодо спрямування дешевого українського газу для потреб українського народу.
Найбільш важливим вважають питання землі.
Відповідно до опитування соціологічної групи «Рейтинг», 73% українців виступають проти запровадження сільськогосподарської ринку землі. І лише 19% громадян України його підтримують. Якщо на сьогодні, згідно з Конституцією, кожен українець має право отримати 2 гектари землі, то з хаотично прийнятим ринком землі та недоопрацьованими законопроектами ми втратимо таку можливість.
Мова йде про законопроєкт 2194 про внесення змін до Земельного кодексу, який, на думку партійців, створює зручні умови тільки для іноземних інвесторів та великих корпорацій, але не для звичайних фермерів.
Що передбачається зараз стосовно продажу землі? Ми вважаємо, що неприпустимо продавати особливо цінні чорноземи, продавати ліси, озера, водойми. І також найнебезпечніше, що зараз за ініціативою монобільшості та президента можна знімати родючий шар землі і отримувати доступ до надр. Це Взагалі прямо протирічить Конституції.
Із самого початку «Батьківщина» виступала проти ринку землі, але депутатам з інших партій вдалося протягнути цей законопроєкт до Верховної Ради.
Законопроект про зміни до закону про обіг земель «Батьківщина» постійно висувала свої вимоги не допустити прийняття цього закону. Ми в грудні відстояли, ми в січні відстояли перед Верховною Радою, не дали прийняти цей закон, але в ніч на 31 березня під час повного локдауну, коли не можна було зібратися під стінами Верховної Ради, Верховна Рада прийняла цей закон.
Єдиний вихід зупинити розпродаж української землі – це звернутися до українського народу.
Другого виходу нема сьогодні, як захистити право України, право селян, право українців розпоряджатися своєю землею. Бо референдум при його прийнятті стає вимогою перед президентом скасувати закон про ринок земель.
«Батьківщина» вже розробила план, який допоможе українцям проявити своє волевиявлення. Думають, що провести референдум вдасться до кінця 2021 року.
Потрібно, згідно чинного законодавства, зібрати 3 мільйони підписів, але я думаю, що ми будемо збирати не 3 мільйони, а, мабуть, всі 4,5 мільйони, тому що впевнені в тому, що будуть дуже багато робити нам зауважень, хоча може їх і не бути фактично, але і ми на це готові, щоб дійсно діюча влада сьогодні побачила, що ми рішуче настроєні підтримати український народ і українську землю.
Розраховують в партії на підтримку фермерів, аграріїв та всіх небайдужих українців.